Знищення швидкісного катера окупантів в Криму, удари РФ по Сумщині та ймовірні ракетні атаки ворога у найближчий час. Про це ми розпитали військового експерта Івана Киричевського. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. В першу чергу хочу вас розпитати про оцей от катер «Мангуст». Що з ним сталося в цій бухті вузькій? Тому що я от зранку прочитала, вони так хвалилися, 5 безекіпажних морських катерів знищила їхня там, ну не знаю хто, окупанти. От, а потім виявилося, що все ж таки без втрат в них не обійшлося. Наскільки, ну, ми розуміємо, що великі кораблі, в ГУР пояснювали в нашому ефірі, Андрій Юсов говорив про це, великі кораблі відвели. Лишилися тільки от зграї оцих катерів.
Ой, знаєте, пані Олено, там, знаєте, сьогодні трапилося настільки ще більш цікавіше в рамках навіть цих от заяв російських окупантів про те, що вони там щось 5 штук знищили. Що, знаєте, от якось про той мангуст, от, я, знаєте, махнути рукою, запити холодною водою. Зараз поясню, що трапилося.
Угу.
Росіяни, якби, щоб якось показати, що вони, вибачте, не сіли сьогодні в лужу, да, от, вони ж вирішили показати кадри, як вони з вертольоту стріляли по одному із наших катерів «Камікадзе» і по ньому влучили. Тут ви можете спитати, так а що ж там такого трапилося, що я тут все рівно в такому бадьорому настрої? Трапилось там ось що. Росіяни зафільмували, що на цьому катері «Камікадзе» стояло дві ракети Р-73 класу повітря-повітря. Іншими словами, наші сьогодні інженери і військові показали росіянам, ну, знаєте, з розряду, там має би звучати такий захоплений вигук: ого, вау, нічого собі, одразу в кількох номінаціях. По-перше, наші інженери доволі короткий час змогли створити не багато, не мало імпровізований зенітно-ракетний комплекс, який керується дистанційно.
Угу. Угу.
Це пункт перший.
Угу.
Другий. У нас з'явилися озброєні морські дрони «Камікадзе», придатні до бойового використання. Два. Наші інженери змогли адаптувати, на перший погляд, малопотужну радянську ракету класу повітря-повітря Р-73, щоб її можна було запускати з пускової. Причому, знаєте, такої от невеликої мобільної платформи, от, як катер Магура, який з відомими даними має всього 5 метрів. Ну, знаєте, вже не рахуючи того, що ми стали першою у світі країною, яка в бойових умовах відпрацювала використання озброєного морського дрона, на відміну від Туреччини і США, які там, даруйте, назвемо так, <laughs> потенціалом міряються. Навіть якщо це можна назвати перший млинець гливкий, але це можна переформулювати так. Це застосування, воно, можливо, не було вдалим, але воно було результативним. Вдалим це якби от оця пускова установка з Р-73 на катері, вона б спрацювала так, як слід, і ми з вами б обговорювали, а що ж такого трапилося з російським К-29, що він раптом став тяжче за повітря. І таємниче б якось там би посміхалися. Але з іншої сторони, тут ми навіть побачили ще крутішу річ, яка тепер росіян буде вимушена, ну, примусить реагувати. Тому що одна справа просто літати і намагатися щось візуально знайти, ну, щось там, наприклад, наші морські дрони, а інша справа літати і знати, що йому відповідь наступний раз може так, як треба спрацювати ця пускова на Р-73. Ну і, в общем, будуть знову такі, знаєте, серійні некрологи, вічно у тебе польот брат. А з приводу того катера «Мангусту», ну, там, в принципі, можна виділити що речі, да, от, просто, це ж, знаєте, просто на фоні цієї події, як поява у нас морських озброєних дронів із зенітними ракетами, що, в принципі, має примусити росіян реагувати, що вони якби демонструють.
Угу. Угу.
На цьому фоні про той же катер якось і говорити незручно, але виділити все ж варто. А варто виділити ось що. Це відносно невелика ціль. І виходить, що у нас морські системи наведення на Магура В5 покращились настільки, що можна влучити отак, знаєте, без промаху одразу таку невелику ціль, так от бумс, і все невеликий, просто катер на повітряній подушці з озброєнням, він от йде на дно, ну чисто тому, що точність влучання покращилась. Чому, от, власне, як я припускаю, спочатку ті всі застосування морських дронів відпрацьовували на крупних цілях, типу там великі надводні кораблі чи морський дрон, ну, бо, знаєте, точність влучання. А тут, ну, бо, знаєте, з великою поправкою, тому треба було об'єкт якийсь там орієнтовно, знаєте, щоб він розміром 100 метрів. Фрегат, там, десантний корабель чи який-небудь там бензовоз, який там підбили у Керченській протоці, там підходили. А тепер виходить, що система дозволяє влучати щось відносно невелике, просто катер на повітряній подушці. Тому там росіян такі суцільні to be continued, і to be continued, яким передрікає нові втрати в складі там корабельному і авіаційному Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. А так вони сьогодні просто отримали нюанс, перепрошую, анонс, а в нас привід для гордості за наших військових і за наших інженерів.
Ну, а що ж, ми в такому разі сподіваємося от на ще більш ефективне використання МАГУР в подальшому і, ймовірно, якісь новини, ну, припустимо, з Новоросійська, з їхньої тамтешньої військової бази.
Ну, може бути і таке, тим більше, що ця ж історія, скажімо так, про те, що в нас там, скажімо, тут, скажімо так, навіть сам факт, що у нас вже з'явилися озброєні дрони морські, це, в принципі, таке, ну, запаморочливе, в хорошому сенсі, ну, бо Буданов публічно про необхідність озброювати наші морські катери «Камікадзе» говорив десь так лише в грудні. А для ілюстрації, от Індія просто зробила от ЗРК під Р-73 радянську, але в них там на доводку йшло 5 років.
Про всяк випадок в Індії доволі сильна власна оборонна промисловість, тому там є з чим порівнювати. Тому, ну, от хто його знає, можливо, тут якраз дуже слушно очікуєте, що там з Новоросійськом щось трапиться.
Ну, будемо очікувати і сподіватися.
Давайте дочекаємо.
Пане Іване, дивіться, хочу про шахедну атаку на Сумщину поговорити. Пам'ятаємо, що повітряні сили зранку говорили про 13 дронів, 12 з них збили саме на Сумщині. Знаємо, що там пошкоджений об'єкт Укренерго, є поранений житель Сум, і знаємо, що останні тижні, якщо не місяці, росіяни от руйнують цей регіон свідомо, вперто, от просто знищують міста і села, які там. Оця шахедна, я можу сказати, навіть концентрована певним чином атака на Сумщину, про що вона має нам сказати, про які, ймовірно, наміри ворога?
Ну, росіян наміри не міняються, вони...
Ну, крім тероризму, звичайно.
Дивіться, я не думаю, що нам треба відділяти тут якось, що це отвор, як зараз там модно, причому не даруйте, але це модно. От у нас ж просто є запит для певної групи громадян, коли щоб їх там, знаєте, саме жахали чимось, там, навіть тим, чим росіяни не збираються. Ну і в даному випадку то є група громадян, які починають підв'язувати про те, що якщо росіяни там атакують якийсь повний регіон, то у них не стоїть задача, там, наприклад, в принципі, нас тут виснажити потенціал всієї країни як такої. Їх всього-навсього цікава задача захопити Харків чи Суми і наступати там. Це я зараз просто до чого веду, тому що справді, з однієї сторони, під час цієї вже нової кампанії російських ударів по критичній інфраструктурі, там виділяється чітке прагнення росіян, ну, от, бити сегментовано так, що якщо в них нема можливості одразу покласти енергосистему по всій Україні, то намагатися вибивати, називаємо так, окремі острови, енергоострови, чи як це коректніше назвати. Відповідно, тут в ним якраз і вийшло, що вони десь там Сумщину змогли зачепити так, щоб там світло упало, ну або там, скажімо, по Харківщині. Але те, що вони не змогли зробити по іншим областям, це не означає, що в них там якісь, знаєте, особливі наміри по Сумщині, по Харківщині. Те, що їм це вдалося по двом регіонам, ну бо ми ж маємо проблему не тільки на Сумщині, але й той ж самий Харків, це все на все означає, що нам треба просто більше засобів протиповітряної оборони. Тут якраз чому це те, що надихає ця от історія про, скажімо так, про те, що в нас вдалося поставити Р-73 в імпровізованому порядку навіть на морські дрони «Камікадзе». Ну, бо якщо вдалося поставити Р-73 на плавучий засіб, то, можливо, вдасться поставити на наземний засіб, який, ну, точно зможе влучити по шахеду. Тому Я не думаю, що нам треба будувати тут припущення, знаєте, в такому ракурсі, що це росіяни готуються, вони захоплять Сумщину. Нас просто чекає інший поганий варіант. Росіяни максимально вибивають нам потенціал, ну, розраховуючи на, ну, от приблизно на те, що там, от, здається, інший представник головного управління розвідки Скібіцький говорив минулого тижня, що там, от за їхніми оцінками, що росіяни будуть готові до предметних перемовин не раніше другої половини 2025 року. Ну, то, очевидно, у росіян може бути просто такий загальний поганий стратегічний план, от нам до цієї другої половини 2025 року вибити весь потенціал, який тільки можна, щоб, знаєте, зі світлом всюди було погано. Всюди погано в Києві, у Львові, в інших містах, не тільки беручи схід. Тому, на жаль, чи на щастя, тут якось доводиться ці от епізоди, про які ви згадуєте, доводиться, ну, розглядати в рамках загальної стратегії виснаження, ну, саме нашого потенціалу, не те, що там росіяни десь планують наступати. Ну, бо їм ще для початку треба дійти до готовності наступати. Ну, а з іншої сторони, сама можливість бити отак от дистанційно їм якби, ну, знаєте, і не зобов'язує до того, що їм треба кудись просуватись. Вони можуть просто вибивати якусь от, ну, скажімо так, можуть перетворювати якісь ділянки нашої місцевості просто на руїни, ну, тому що можемо взяти інший приклад. Тут Одеса. Слава Богу, загроза від Придністров'я там як не було, так і не стоїть, як і, в принципі, наступу з півдня, але ж росіяни там теж постійно атакують, там теж є проблеми своєю критичною інфраструктурою. На щастя, там хоча б по Одесі ніхто з наших КГ деякої групи громадян не уявляє, що там росіяни збираються осаджувати морський десант. Ну, бо нема чим. Чому нема чим, ми вже з вами договорили.
Так, ми знаємо про це. Нагадую, військовий експерт Іван Киричевський зараз з нами на зв'язку. Говоримо про ситуацію на різних ділянках фронту і про російські обстріли. Пане Іване, маємо згадати ми ще про попередження від Іллі Євлаша. Речник повітряних сил говорить, що, скоріш за все, вони готуються, ну, в сенсі росіяни, окупанти, до наступного масованого обстрілу по Україні, зокрема по енергетиці, накопичують для цього боєкомплект. І я можу припустити, що якусь отаку, ну, масовану атаку вони збираються втнути на 9 травня плюс-мінус пара днів. От вони ж теж усвідомлюють, що українці готуються, так? Вони можуть рознести це трошечки в часі.
Та знаєте, ну, тут можемо з поправкою на те, що росіяни вирішили там сьогодні погрожувати ядерною дубінкою, от, знаєте, якось намагатися наперед спрогнозувати їхні дії, це марна справа. Це, знаєте, навіщо за ворога робити його роботу? Судячи з усього, росіяни просто вже по всіх параметрах вийшли в той період війни, коли в них там політика починає остаточно домінувати над військовою логікою. І от, знаєте, от якщо вони вирішили, наприклад, це навчання тактичної, ну, скажімо так, підрозділів з тактичною ядерною зброєю почати от, ну, знаєте, просто як відповідь на бойкот інаугурації Путіна, яка там десь має відбутися на днях. Ну, знаєте, але здавалось би, що це ж просто, ну, дуже такий радикальний, кардинальний крок для Російської Федерації, ну, який там, ну, сама підготовка, там, відпрацювання до застосування тактичної ядерної зброї. Це ж у них там якась щось там про екзистенційну загрозу, що вони там собі ліплять зазвичай. Але тут просто от Верховний головнокомандуючий дав поручення, як би невзначай, поручив готуватися, відпрацьовувати формат застосування тактичної ядерної зброї. Ну, от, дивно якось воно це все. Відповідно, знаєте, зараз якось от сказати твердо, от да, росіяни там 100% плюс-мінус пару днів на 9 травня щось влаштують. Ну, це складно. Тут це, в принципі, таким зараз не варто займатися, чисто тому, що у росіян в будь-яких там діях їхніх іде розрахунок, в тому числі на те, що там жертва сама перелякається. Ну, а чому нам бути в даному випадку у становищі жертви, яка має сама перелякатися?
Угу.
В даному випадку просто, ну, підозрюю, що на телемарафоні речнику повітряних сил просто не задали більше якогось, знаєте, обґрунтованого, адекватного питання. Тому що було б дуже, знаєте, навіть чим треба ще так от виділити, судячи по статистиці відбиття останніх ракетних ударів, ну, у нас радикально покращило забезпечення зенітними ракетами. Ну, бо, знаєте, коли там збили, наприклад, цей Ту-22М3, і дуже довго сперечалися, чим збили, то якось уже ніхто не помітив, що збили ще кілька ракет Х-22, збили ті самі Х-69, яким дуже багато створили проблем. А все чому? Ну, тому що дуже багато різних зенітних ракет під'їхало. От якби, даруйте вже за таке оціночне судження, яке, можливо, не зовсім співпадає з стандартами громадського, але тим не менш, ну, якби у пана речника повітряних сил вирішили би спитати щось про інше, а як Україна може відбити цю атаку, чи ми готові, чи в нас щось там є, це була б зовсім інша справа. Тому, знаєте, я думаю, що, в принципі, варто, особливо зараз, розмірковувати не про те, коли там росіяни щось можуть готувати, а скоріше про те, які у нас спроможності. От, скоріше всього, спроможностями у нас росте так само, як і у росіян, може відбуватися там планомірність підготовки до нового удару.
Угу. Угу. Стосовно ситуації на фронті, Олександр Сирський зробив заяву, ну, точніше допис у Фейсбуці, що Покровський, Курахівський напрямки – це головні напрямки удару противника, в нього там основні сили. Намагається вийти, прорвати оборону, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровсько. Це те, що він написав у Фейсбуці, і каже, що він працював 2 доби безпосередньо на цих напрямках і ухвалив всі рішення щодо посилення оборони резервами, виділення додаткової кількості ракет, боєприпасів, засобів РЕБ та безпілотників.
А от наскільки зараз великою є на цих двох напрямках загроза виходу росіян, от, як кажуть, на оперативний простір, бо це ж абсолютно конкретний термін військовий.
Тут от, даруйте, що знову буде, мабуть, якесь оціночне судження, яке там якби не сильно співпадає з стандартами громадського радіо, але тим не менш, тут просто його треба би зробити.
Угу.
Скажімо так, от справді, от в рамках той пострадянської, ну, так, в канві пострадянської воєнної думки, в якій там виходить і наша армія виросла, і російська, і кожна з сторін намагається з неї перерости, от справді передбачається якби так, що там там створити якісь там певні умови, щоб, назвімо так, щоб там справді був в нашій обороні прорив на кілька кілометрів, тобто уявіть, що так от були там кілька кілометрів нашої позиції, тепер їх нема. Відповідно, певної кількості захисників наших нема, от тоді створюється цей оперативний простір, коли там росіяни можуть отак от, яким там хочеться бодренько, ну хоча б кілька кілометрів на добу просуватися вперед. Але ж логіка приблизно така, що от якщо у російських військових там намір, як зробити так, щоб створити цей прорив в обороні, то у наших військових, ну як це, можливо, трохи заскладно було написано в дописі головнокомандувача ЗСУ Сирського, якраз ціль в тому, щоб не допустити цього прориву. Там, де і ми заодно ж можемо побачити не тільки вказівку такого позитивного характеру про там передачу додаткових там підрозділів резервних, там ракетних боєприпасів, я так розумію, що мова все-таки в першу чергу до, ну, що там, можливо, про всі можливі ракети, і там керовані протитанкові, і до хаймарсів, але ж там було і даруйте те, що там за командирська КГМ пропустимо, всі, я так розумію, розуміють, про що.
Угу.
Що, скажімо так, що командир роти і батальйону не має сидіти за кілька кілометрів на командному пункті, а має йти особисто мотивувати в бій. Ну, тобто, знаєте, якщо йдуть такі от заходи з позитивного стимулювання, заходи роздачі командирських КГМ, ну от якраз це означає, що наші військові командування якраз робить усе можливе, щоб оцей от прорив оборони, він не відбувся. Відповідно, в даному випадку пропоную далі будувати наше судження приблизно по такій траєкторії. А як наскільки успішно зараз наші військові роблять те, щоб прорив оборони росіянами не відбувся? Можемо сказати, що якраз успішно.
Пане Іване, буквально 30 секунд у нас ефірного часу лишається. Якщо можна, от резюмуйте цю тему нашу останню.
Ну, от якраз, скажімо так, наші військові, зважаючи на ті всі ресурси, які є, більш ніж успішно роблять ту задачу, що не дати прорвати оборону, навіть якщо вдається, навіть якщо доводиться відступити. Ну, бо краще відступити, чим, в принципі, коли у нас буде величезна діра в кілька кілометрів в обороні, з яку можна буде загнати навіть танкову армію.
Про різні аспекти відбиття російської агресії ми поговорили з військовим експертом Іваном Киричевським. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.